Всім привіт! Якщо ви вирощуєте соняшник в цьому році, то сьогоднішній випуск фітопатологині буде вам цікавий, адже я розповім про хвороби кошиків соняшника. Найбільш поширеною гниллю, яка розвивається на кошиках соняшника, є біла гниль. Про цю хворобу я розповідала в попередніх випусках, тому сьогодні приділю їй небагато уваги і розкажу про кошикову форму даної хвороби. Проявляється дана хвороба на кошиках у вигляді світлобурих плям, які згодом покриваються білим міцелієм патогену, і згодом на білому міцелії утворюються чорні склероції. В результаті хвороби уражені сім'янки темніють, руйнуються і стають гіркими на смак. При сильному розвитку хвороби ми можемо спостерігати повністю руйнування кошика, з якого випадають склероції патогена, які потрапляють в ґрунт, зумовлюючи в наступних роках знову поширення даної хвороби на полі. Сприяють розвитку даної хвороби відносна вологість повітря понад 60% та температура 15-25 градусів Цельсія. Наступна хвороба, яка проявляється на кошиках соняшнику, це сіра гниль. Кошикова форма сірої гнилі, як правило, проявляється на зворотному боці кошиків у вигляді мокрих бурих плям, які з часом покриваються сірим нальотом. Згодом гриб проникає в сім'янку, вона стає пухкою і покривається мармуровим нальотом. Згодом сім'янки загнивають. Всередині насіння та на його поверхні утворюються маленькі чорні склероції. Найбільш інтенсивно дана хвороба розвивається за умов помірних температур та високої відносної вологості повітря. Починається зараження даною хворобою на початку цвітіння. При відсутності вологості хвороба зазвичай призупиняє свій розвиток. З настанням дощів вона може почати знову розвиватися. Ще однією хворобою кошиків соняшнику є бура суха гниль. Проявляється вона зазвичай на початку дозрівання соняшнику в суху погоду у вигляді темно-коричневих плям. Тканини кошиків при цьому висихають, а самі кошики тверднуть і можуть розсипатись на шматочки. Сім'янки злипаються, зупиняються в розвитку, а їх ядро стає гірким і непридатним до вживання на харчові чи кормові цілі. Характерною ознакою хвороби є наявність сіруватого повстяного нальоту на уражених частинах кошика, через що хворобу досить часто можуть плутати з сірою гниллю. Втім, Варто зауважити те, що оптимальними умовами для даної хвороби є суха і спекотна погода. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Якщо вам необхідна консультація щодо ідентифікації хвороб рослин, заповнюйте форму, що знаходиться внизу в коментарях. І на цьому все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють. Всім привіт! Якщо ви вирощуєте соняшник в цьому році, то сьогоднішній випуск фітопатологині буде вам цікавий, адже я розповім про хвороби кошиків соняшника. Найбільш поширеною гниллю, яка розвивається на кошиках соняшника, є біла гниль. Про цю хворобу я розповідала в попередніх випусках, тому сьогодні приділю їй небагато уваги і розкажу про кошикову форму даної хвороби. Проявляється дана хвороба на кошиках у вигляді світлобурих плям, які згодом покриваються білим міцелієм патогену, і згодом на білому міцелії утворюються чорні склероції. В результаті хвороби уражені сім'янки темніють, руйнуються і стають гіркими на смак. При сильному розвитку хвороби ми можемо спостерігати повністю руйнування кошика, з якого випадають склероції патогена, які потрапляють в ґрунт, зумовлюючи в наступних роках знову поширення даної хвороби на полі. Сприяють розвитку даної хвороби відносна вологість повітря понад 60% та температура 15-25 градусів Цельсія. Наступна хвороба, яка проявляється на кошиках соняшнику, це сіра гниль. Кошикова форма сірої гнилі, як правило, проявляється на зворотному боці кошиків у вигляді мокрих бурих плям, які з часом покриваються сірим нальотом. Згодом гриб проникає в сім'янку, вона стає пухкою і покривається мармуровим нальотом. Згодом сім'янки загнивають. Всередині насіння та на його поверхні утворюються маленькі чорні склероції. Найбільш інтенсивно дана хвороба розвивається за умов помірних температур та високої відносної вологості повітря. Починається зараження даною хворобою на початку цвітіння. При відсутності вологості хвороба зазвичай призупиняє свій розвиток. З настанням дощів вона може почати знову розвиватися. Ще однією хворобою кошиків соняшнику є бура суха гниль. Проявляється вона зазвичай на початку дозрівання соняшнику в суху погоду у вигляді темно-коричневих плям. Тканини кошиків при цьому висихають, а самі кошики тверднуть і можуть розсипатись на шматочки. Сім'янки злипаються, зупиняються в розвитку, а їх ядро стає гірким і непридатним до вживання на харчові чи кормові цілі.
Характерною ознакою хвороби є наявність сіруватого повстяного нальоту на уражених частинах кошика, через що хворобу досить часто можуть плутати з сірою гниллю. Втім, варто зауважити те, що оптимальними умовами для даної хвороби є суха і спекотна погода. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ставте лайк, якщо воно вам сподобалося. Якщо вам необхідна консультація щодо ідентифікації хвороб рослин, заповнюйте форму, що знаходиться внизу в коментарях. І на цьому все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня та нехай ваші рослинки не хворіють!